Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Машу Кондратенко та пісню un deux trois. Вибачте за мій французький. А, перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, поставити коментар, чи сподобалась вам пісня чи ні. Отже, це іронічна пісня про нерозділене кохання. Двома мовами. Давайте слухати.
Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. D'accord. Нічка втомилась від сумного плейліста, як би хотілось зустріти твого
Початок дуже нагадує Гелю Зозулю. В неї гармошка і тут гармошка.
погляда, схопити тебе і не відпускать, якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux pas plus ta mère. Ой.
До речі, мені подобається її французька вимова. Ну, я не експерт, але, але звучить класно.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère.
Знаєте, мені, ну, вона до вподоби. Е, <laughs> я собі до плейлиста, мабуть, не додам, але ж, е, це класна, легка, іронічна дійсно пісня, і мені тут подобається не так Маша Кондратенко як співачка, а як акторка. Тобто кліп, він такий, ну, беззаботний, безтурботний і легкий.
Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux pas plus ta mère. Mouah. Mouah.
Arrête de me parler. Un, deux, trois, je ne veux pas te mal. Un, deux, trois.
Ну прикольно ж, ну блін.
Ой. Au revoir.
А, що хочу ще сказати. Круто, що вона без шароварщини, без е- цих... Ну, хто не знає Машу Кондратенко, це медведі-балалайки, Ванька-встанька, що таке, і добре, що вона від цього пішла. Але не пішла від свого такого іронічного амплуа. Ну, і це круто. Ну, таке теж повинно бути на нашій українській сцені. Не все ж нам про е, великі сенси, глибокі сенси, а тут це просто легка класна пісня. Е, і ще, може хтось вас зауважити, що я не відмітив аранжування і музику, але ну, воно тут не дуже, як на мене. Е, нема ширини сцени, воно просто якесь пласке, але ж розумієте, треба розуміти, для кого ця музика. Я не думаю, що хтось буде слухати цю музику в, на класній стереосистемі. Це буде просто Bluetooth-колонка, якій все одно, <laughs> як у вас записано, чи гарно, чи не дуже. Аби воно бахкало і аби веселило людей. В принципі, свою функцію ця музика виконує. Не, не можна сказати, що вона прям жахливо записана, але можна було, звичайно, і краще. Ну, тобто, як на мене. А так, пісня мені сподобалась, вона прикольна. Ну, тобто, просто прикольна, легка. Е, я вже це слово багато разів повторив, але так воно і є. Е, така пісня. І кліп, він такий веселий, як на мене. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!